У нього була інша, той кого шукає нині уся Україна, як з'ясувалась людина геть небайдужа до міжгендерних проявів. Почуттів язик, не повертається казати. У поле зору журналістів, щойно ті війшли до резиденції колишнього українського гаранта, Потрапили опосередковані докази та факти існування громадянської дружини президента Януковича. Найнеочікуваніший скелет із межигірської шафи дитяча кімната, по всій поспіхом розкидані речі дівчинки на столі забутий лист. Машулька доброго ранку. Люблю тебе, мама. Цей лист авторства любові Полежай або Садикової. Вона сестра кухарки Віктора Януковича, родом із рідного для експрезидента Янаківа. З донькою Машою найпевніше приїхала до резиденції 2006 року після розлучення з чоловіком Єгором. Телефоном він розповів, що любов познайомилась з майбутнім коханцем ще за часів його прем'єрства. Ну почала в, в 2002 році вона почала працювати уже у Януковича. Правильно. Омпірі кадайво назначили прем'єр-міністром. Да тисяча старого года. Донька Марія навчалась у ліцеї на Печерську, нерідко подорожувала за кордоном. На її сторінці у соцмережі лише єдине фото з мамою. Песик річі улюблений з дівчинки, саме з його любов'ю та Марією полежать, зафіксували камери спостереження, коли вони поспіхом на гелікоптері полишали можегір'я. У столиці на любов Полежай зареєстрована квартира на оболонському проспекті та карабін. Власницю цього добра кажуть сусіди. Бачили давно. Любу я дуже давно на це сніже, дуже, дуже очі. Тут же на оболоні салон краси коханки Януковича Крістал Спа. Він займає увесь цокольний поверх цього будинку. Нині зачинений із технічних причин. Немає навіть охоронців. Це єдине вікно, крізь яке можна побачити, що всередині крістал Величезний басейн, а поряд рушники у вигляді лебедів, таких самих як у Можигірській лазні. Любов полежать також займалася доброчинством. Очолювала фонд Дорога майбутнього. Всеукраїнський благодійний фонд Дорога майбутнього засновано любов'ю Леонідівною полежать для здійснення ефективної благодійної діяльності та реалізації соціальних програм у галузі освіти, виховання, охорони здоров'я, культури та духовності. Приміщення фонду розташоване на Подолі. Будівля вигідно вирізняється з-поміж інших. Відремонтована є заднє подвір'я з альтанкою. Навіть на кількох метрах до території фонду висаджений газон. Ця пані мешкає за 70 метрів від дороги майбутнього. Каже, новий власник у цій будівлі з'явився щонайменше 5 років тому. Її відремонтували, добудували один поверх. Що розташовувалось у цьому приміщенні, сусіди і гадки не мають. Тут взагалі мало людей заходять, виходять. Как-то Каптата коні очень тихо себя сіда И сегодня Тут тиша її порушує лише круг, який б'ється в одне з вікон. У приміщенні фонду зараз лише охоронці. Тут нікого, офіс не роб. Тось благотворительний фонд закрит. Да, Кажуть, двері на замку відтоді, як сюди з ревізією навідали самооборонці з депутатами. Це унікальні кадри вечір суботи. Майданівці, що сюди прийшли, називають приміщення тюньовим офісом партії регіонів у приміщенні меблі з червоного дерева та у туалеті мапа України з портретів Януковича. Карта суцільна з його фотографіями з зустрічей. от ми бачимо з різними представниками інших держав. Де нині господарка фонду невідомо в останнє на свою сторінку у соцмережі її донька. Марія заходила вчора на півден'я вечора. Потім профіль видалила. Натомість з'ясувалась благодійному фондові її матері. Належить дитячий табір Славутич на Київщині, який навигравав державних тендерів на 11 мільйонів гривень. Держустанову купували у табір путівки по 4 тисячі гривень. Ольга Максимова, Лера Ковалінська, Андрій Марченко. Новини два плюс